Виходимо до себе в двір. Оце наш органічний газончик. Тут нічого в нас зайвого не використовується, ніякої хімії. І що ми робимо? Ми зараз будемо пити дуже цілющий, дуже корисний, дуже вітамінний чай. Для цього зберемо, ну, десяточок, може півтора квіточок. На дві чашечки нам треба. Запаримо зараз водичкою. І це в нас буде, ну, реально цілющий еліксир від величезної кількості хвороб. Але головне, це профілактичний засіб для здоров'я. Нема чого хворіти, коли в нас під ногами така розкіш. Закладаємо квіточки в чашечки приблизно навпіл, заливаємо кип'ятком, настоюємо двадцять хвилин і після цього вживаємо. За смаком можна додати меду, наприклад, або цукру. І це неймовірно корисно для всього організму. Вам подякують і печінка, і нирки, і кров, і суглоби, судини, ваш тиск. Все подякує вам за такий чайок. Накриваємо, настоюємо. Нагадую, що кульбаба – це найбільш корисний бур'ян у світі. Не збирайте його біля доріг, біля будинків, пошукайте де-небудь подалі і на здоров'я.